Всім привіт! Вітаю в себе на каналі і щиро дякую за те, що долучаєтесь та практикуєте разом зі мною. Вас на каналі вже дві тисячі, що не може мене не радувати. І сьогодні я для вас підготувала суглобову руханку, яка покращить рухомість вашого тіла та роботу кровоносної та лімфатичної систем. Ну а баланси допоможуть зосередитися більше на власному тілі. Починаємо розминку. На вдих руки вгору, на видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. Невеличкі махи вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, поперек не рухається, видих, тільки плечові суглоби, видих, вдих, видих, вдих і видих. Руки в літеру Т, долоні до себе, вдих, видих, розкрили, закрили, розкрили, вдих, видих. Інтенсивне дихання, розігріваємося, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Малюємо коло руками від себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили напрямок. Один, на себе два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки в літеру Т, правий кульшовий суглоб від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. В протилежному напрямку забираємо коліно. Один, два, три. Рухайте тільки кульшовим суглобом. Чотири, п'ять. Таз майже на місці. Шість. Руками тримаєте сім опору. Вісім. Інша нога від себе. Один, два, три, чотири. Лопатки з'єднані. П'ять. Плечі від вух внизу. Шість, сім, вісім. Опорна нога сильна, на себе закриваємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пупок до хребта. Сім і вісім. Руки з'єднали перед собою, зігнули праве коліно, гомілкою малюємо коло в одну сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те ж саме виконуємо з іншої ноги. Зігнули коліно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Завершили. Глибокий вдих, руки вгору, з видихом руки опустили на пояс. Працюємо з півпальцями. Один, два, три, чотири, п'ять, ноги сильні, шість, сім, вісім. І залишилися в паузі. Колінні чашечки підтягнуті, пупок до хребта, плечі від вух, маківкою штовхаєте стелю, відчуваєте, як сильні ноги штовхають вас в стелю. Опустилися, руки перед собою, зігнули праве коліно. Залишаєтеся в балансі, відчуваєте ліву опорну ногу, намагаєтеся, щоб вона була виключена в коліні, але якщо складно, можете підзігнути. Слідкуйте за тим, щоб не округлялася спина, глибоко вдихаєте в нижні ребра. Потім змінюєте положення і знову тримаєте баланс. Можете очима перед собою знайти точку балансу і тримаєтеся. Відчуваєте сильну опорну ногу, але не завалюєтесь на неї і м'яко опускаєте ногу. Зараз ускладнюємо, піднімаєте ногу праву вгору і відштовхуєте ступню вперед, згинаючи та розгинаючи коліно. Три і чотири. І намагайтесь вниз не опускати ногу. Повторюємо все те ж саме з іншої ноги. Зігнули один і два, і висота та ж сама три, і чотири, і опускаєте ноги. Глибокий вдих, праву ногу згинаєте в коліні та підтягуєте до грудного відділу. Головна задача зараз в опорній нозі. Вам потрібно стояти максимально рівно, уявно, ніби ви хочете вистрибнути до стелі, не завалюючись на бокову частину лівої ноги. Далі на вдих правою рукою відводите праве коліно в сторону, а ліва рука в літері Т. Тримаєте в даному положенні, відчуваєте виворотність, слідкуєте, щоб таз сильно не вивертався, і на видих м'яко переходите в позу дерева. Слідкуєте, щоб ступня права штовхала внутрішню частину лівої ноги і ліва нога штовхала праву ступню. Глибоко дихаєте, виростаєте в стелю, плечі від вух, шия довга. І з видихом м'яко опускаєте ноги в вихідне положення. Повторюємо все те ж саме з лівої ноги. Підтягнули до себе. Відчуваєте опорну праву ногу. Кому складно, підзгинайте коліно. Відчуваєте всі п'ять пальців на підлозі, не завалюєтеся на ребра зовнішньої або внутрішньої частини ступні. М'який глибокий вдих, лівою рукою відводите ліве коліно в сторону, а права рука в літеру Т.
Тримайте плечі рівно, ступня залишається активною. І з видихом поза дерева, виконуючи всі попередні правила та зауваження, які я говорила з правої ноги. Пупок тримає центр опори, ступня тримає тіло, маківкою тягнетеся в стелю. Робите глибокий приємний вдих. І з видихом повертаєтеся у вихідне положення. Правою рукою беретесь за підйом правої ступні і притискаєте п'ятку до сідниці. Слідкуйте, щоб коліно було правої ноги чітко біля коліна лівої ноги. Не прогинайтесь в попереку, включайте м'язи пресу. Глибоко дихаєте і відчуваєте, як чотириголовий приємно розслабляється. Далі м'яко опускаєтеся вниз на опорній нозі, опускаєте руки на підлогу, залишаєтеся в даному положенні. Відчуваєте зараз більше робота лівої ноги, глибоко дихаєте. На видих відпускаєте праву ногу, випрямляєте, слідкуєте, щоб таз був чітко над підлогою. Знову ж в цій паузі глибокий вдих, ногою штовхаєте стіну позаду. І з видихом опускаєте ногу в вихідне положення. Далі вдих півпальці, п'ятки, півпальці, п'ятки, півпальці, п'ятки, півпальці. Повернулися на всю ступню, підзігнули коліна і м'яко опустилися вниз. Голова, шия розслаблені, плечі розслаблені. Руки можете залишити на тому ж місці, де були до цього, або ж обійняти свої п'ятки. Все в залежності від вашого рівня. М'який приємний глибокий вдих і округлою спиною голова йде остання, піднімаєтеся вгору, руки піднімаєте вгору, дивитеся в стелю. І з видихом м'яко опускаєтесь в тадасану. Тепер поміняли ліва нога до сідниці. Знову намагаєтеся коліно тримати навпроти коліна іншої ноги. Пупок підтягнутий, спина поперек особливо нейтральний, глибоко дихаєте, лопатки з'єднані, грудний відділ навпаки відкритий. Дихаєте в нижні ребра. З видихом м'яко починаєте нахилятися, але відчуйте опорну ногу сильною, впертою на підлозі. Залишаєтеся в даному положенні. Глибокий вдих, м'який видих, і ще один вдих. І з видихом відпускаєте ліву ногу, таз прокручуєте так, щоб був чітко над підлогою разом з плечовими суглобами. Тримаєте ногу п'яткою до стелі.
І з видихом м'яко опускаєте у вихідне положення. Далі виконуєте повний присід на півпальці, на видих нахил. Вдих півпальці, видих, піднялись в нахил. Вдих, присіли, видих, підняли сідниці. Вдих, присіли, видих, опустили сідниці. І на глибокий вдих округлою спиною піднялися вгору, руки вгору, погляд в стелю. З видихом тадасана. Повторюємо врікшасану, права нога на лівій. Залишаємося або ж в намасте, або руки переводите вгору, залежить від вашого балансу та стійкості. Глибоко дихаєте. З видихом направляєте всю силу в опорну ногу. Коліно правої ноги відводите в сторону. І зараз ускладнюємо. Переводите п'ятку на передню частину лівої ноги і присідаєте на лівій нозі. Кому складно, не повторюйте, продовжуєте далі триматися в позі дерева. Для кого дане положення комфортне та зручне і навіть легке, залишаєтесь в ньому, а потім для ускладнення опускайте руки на підлогу, залишаєтеся в такому положенні ще декілька дихань, намагаєтесь відчути опорну ногу і м'яко опуститися в присід, як ми попередньо робили, але на одну ногу. І тримаємо баланс. Хто може, в кого не виходить, залишайте руки на підлозі або за допомогою блоків. Глибоко дихаєте, м'яко видихаєте, опускаєте руки на підлогу і повільно повертаєтеся в те положення, з якого ми сюди зайшли. Підзігнули опорну ногу, виросли і опустили ногу в вихідне положення. Повторюємо все з лівої ноги. Поза дерева, руки або в намасте, або піднімаєте вгору над головою, глибокий вдих. З видихом залишаєтеся, відчуваєте опорну праву ногу, всі п'ять пальців стоять на підлозі, слідкуйте за тим, щоб ви не ставали на зовнішню або на внутрішню частину ступні. Далі руками допомагаєте ліву ногу перекласти більше до середини передньої частини правої ноги і м'яко підзігнувши праве коліно, опускаєтеся вниз, ніби сідаєте на стільчик. Ліве коліно відводите в сторону, залишаєтесь тут на вдих, а з видихом м'яко опускаєте руки і ще дозалишаєтеся в даному положенні, розслабляєте поперек крижі та сідниці, особливо лівої ноги. І ще один вдих. І з видихом ускладнюємо, присідаємо на півпальці правої ноги. Тримаєте баланс. Пупок тримаєте до хребта, очима знаходите перед собою точку опори, залишаєтеся в даному положенні, насолоджуєтеся балансом.
Глибокий вдих, м'який видих. Опускаєте руки, піднімаєтеся знову вгору, підзгинаєте праве коліно і потім виростаєте руки вгору і опускаєте ноги в вихідне положення. Ви великі розумнички. Трішки з вами політаємо, побалансуємо. Права нога опорна, руки в літеру Т, ліву відвели ногу в сторону і нахиляємося вниз, виконуючи баланс на правій нозі. Глибоко дихаєте, відчуваєте сильну ногу праву. Вам не потрібно впиратися на праву руку, тому що основна тут права нога. Права рука допомагає тримати баланс, можете трішки відвести її вправо навіть. І на глибокий вдих повертаєтеся у вихідне положення. Це дуже складно, можете скористатися блоками, якщо потрібно. Те ж саме повторюємо в іншу ногу. На вдих опускаєтеся вниз. На видих шукаєте комфортне положення у власному тілі. Якщо потрібно під руки, можете взяти блоки. Можете стати близько до стіни, щоб вас не розвертало, щоб ви відчували, чи правильно ви виконуєте. На видих повертаєтеся у вихідне положення. Вітаю, ви розумнички, я пишаюся вами. На вдих руки вгору. На видих тадасана починаємо маятник. На вдих права нога вперед. На видих маятник літера Т. Вдих, права нога рівна вперед. На видих нахил корпусу, нога назад, літера Т. Вдих, тримаємо точку опори очима. Видих. І ще один вдих. І м'який видих. Тримаємо лінії. Повернулось вихідне положення. Ліва нога вперед. На видих, корпус вниз, нога назад, літера Т. Вдих вперед. Можете згинати коліно і спростити собі життя. Видих. Вдих, стати під стінку однією рукою, допомогти собі впершись в неї. Видих. Головне спробувати знайти цей баланс. У вас все вийде крок за кроком вперед. Нахил літера Т. І повернулися в вихідне положення. Ну що, любі мої, я думаю, ви отримали прекрасний заряд енергії, ваші суглоби всі пропрацювали, ви відчули баланси, побачили, над чим ще потрібно працювати. В кінці можете потанцювати, зробити все, що хоче ваше прекрасне тіло. Ну а я вам від всього серця дякую за те, що ви зі мною, і до зустрічі.